Добрий день усім, хто сьогодні натиснув кнопку перегляду нашого відеосюжету. І його темою став один із календарних днів першого місяця весни, якого у мирний час так з нетерпінням і радістю чекало усе жіноцтво світу. Адже це Міжнародний жіночий день восьмого березня. У ряді країн, в тому числі і Україні, цей день був особливо святковим і вихідним. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ставлення багатьох українців до цього свята стало суперечливим. Про це свідчать неодноразові громадські опитування у містах і селах. Напередодні цієї дати ми також вирішили поцікавитись у наших краян, чи потрібне жінкам жіноче свято восьмого березня і яка їх думка з приводу заміни його святом жінки на двадцять п'яте лютого, день народження Лесі Українки. Отже, погляд жінок на свято жінки. Як на вашу думку, чи потрібне жінкам свято восьмого березня?
Свято восьмого березня потрібно жінкам. Жінки у нас чарівні. І восьме березня асоціюється з весною, радістю, коханням. Цей день у інших країнах також відсвятковують. У Китаї, наприклад, жінки працюють чотири години, а в Італії на день восьмого березня дарують квіти, мімози, які є символом цього свята. В Україні звикли, що жінок у цей день ну, шанують найбільше, мабуть, протягом всього року. Кожна із нас хоче отримати подарунок, отримати приємну посмішку, отримати якийсь комплімент. Тому у нас вже воно закарбувалося. І саме прихід весни, і саме ця пора розквіту, початку життя, пробудження і асоціюється у нас.
Ви знаєте, наше сьогодення таке суперечливе, таке складне. Як, на вашу думку, в якому форматі слід нинішнього року святкувати цей жіночий день?
Ну, святкування жіночого дня на сьогодення достатньо риторичне і е, таке питання, яке сьогодні йде на обговорення усіх українців. Визначити певну дату, прив'язати до певної події – це складна ситуація, яка сьогодні для нас є.
Я думаю, що коли в нас закінчиться війна, все-таки ми визначимося із цією датою, але святкувати День жінки, День е, такої красуні, берегині українського роду необхідно. Цього року вихідного дня в нас вже немає. У нас вже є спроби цей день святкувати двадцять п'ятого лютого, ну, але за старою традицією я так розумію і бачу, що святкування восьмого березня ще цьогоріч в родинах, в колективах, в, далі, ну, вітання батьків, вітання сестер, це буде запроваджено. Ну, а що буде подалі, будемо притримуватися законів держави, обговорення людей, ну, звичайно, спільної думки.
Скажіть, будь ласка, власну думку щодо ідеї відміни жіночого свята восьмого березня і пропозиції святкування Дня жінки двадцять п'ятого лютого.
Ні, моя думка, тільки восьмого березня відмічати свято. І все. Спокон віків і в Європі відмічають, восьмого березня відзначають. Тільки, тільки восьмого березня.
Дякую вам.
На мою думку, не потрібно. Як було, так би й хай би залишалося.
А ви як думаєте? Сам. Вам байдуже, коли святкувати День жінки?
Ні, ми вже привикли.
Ви звикли.
Ми вже звикли, це вже воно споконвіков йде. Це восьме березня. Це не то, що це там Росія це придумала. Це ще до Росії, як то кажуть, воно восьме березня.
Це ж міжнародне свято.
Да, міжнародне свято, це не то, що там восьме березня, восьме березня.
Нехай і, і те роблять, і те роблять.
Так да, весна є весна, ми вважаємо, що це весняне свято.
А у вас в родині святкують восьме березня? В сім'ї?
У мене день народження.
Твоє день народження.
Тоді його відміняти точно не потрібно. Дякую.
Я готова відмічати і двадцять п'ятого, і восьмого.
Ну,
Головне.
Взагалі-то весна починається в березні. То більше всього, що восьмого березня.
ви вваж... Ви вважаєте, що свято жінки має бути тільки весною?
Ну, а коли ж, то ж не зимою. Ну, є така думка, а там не знаю.
Дякую.
Я думку сказала. Люблю подарки.
Скажіть, а в вашій родині є ця традиція? Чи
Є.
хто вам робить подарунки, якщо не секрет?
Ну, я роблю мамі, там, сестрі. Я всім роблю. Мамі, сестрі, а мені чоловік.
А? Чоловік. Дякуємо. Як ви відноситеся до пропозиції замінити Міжнародний жіночий день восьмого березня на двадцять п'яте лютого День жінки, день народження Лесі Українки?
Отрицательно.
Ви прихильниця старого свята,
Да, да.
а ви його історію знаєте?
Яке мені має значення? Я знаю, що мені подобається більше восьме березня, чим е, двадцять п'яте лютого.
У вас в родині є традиції святкувати цей день?
Так.
І ви їх не будете змінювати?
Ні.
Дякую вам. Яка ваша думка з приводу святкування восьмого березня? Потрібно його святкувати чи ні?
Мені здається, що ні.
Не той час.
Доброго дня! Ви святкуєте восьме березня цього року?
Ні, не святкуємо.
Ви взагалі вважаєте його, воно потрібне для жінок чи не потрібне?
Ну, потрібно.
Потрібне.
Так.
Але чому не, не святкуєте?
Ну, не весело зараз війна.
Але ваша думка, відмінити його, чи може якось замінити іншу, так як пропонують зараз на день народження Лесі Українки двадцять п'ятого лютого, День жінки?
Ну, навіть не знаю.
Ви ще не визначились?
Не визначилася.
А в родині вашій є традиції святкувати восьме березня? Чи раніше були?
Ну, так.
А цьогоріч ви будете відзначати?
Ні, навірно.
Певно, ні.
Напевно, ні.
Ну, дякую. Як ви відноситесь до свята восьмого березня в цьому році?
Чудово.
Маємо його відзначати, не замінювати, так як є пропозиція?
Ні.
Ні?
Ні, я жінка не буду.
Хай буде це свято.
Да.
Скажіть, у вас традиції в сім'ї є святкувати цей день?
Ні, мене не святкують, але я вважаю, що треба поздравляти жінок.
Для себе ви очікуєте якогось подарунка?
Дуже.
Дуже.
<laughs> Як вся, як і люба жінка. Ну, думаю, так.
Як ви вважаєте, потрібно святкувати цьогоріч восьме березня?
Ну, я думаю, треба святкувати весь час, ми ж жінки.
Як відноситесь до ідеї перенести це свято на двадцять п'яте лютого, на день народження Лесі Українки?
Ну, байдуже. Нормально.
Можна святкувати двічі?
Ні.
Один раз.
Один. Один.
А чи чекаєте подарунка цього року?
Ні.
Не чекаєте.
Ні. Забрали на війну, не чекаю. Хіба що привітання в письмовому вигляді.
Що для вас головне у цьому святі?
У святі? Може, повага якась до жінок, до людей. Миру хочеться. Спокою.
Спасибо.
Кафе у нас в селі.
Доброго дня усім! Добре. Хочемо запитати вас, як ви відноситеся до свята восьмого березня? Яке воно у вас, для вас було минулого року і як ви бачите його нинішнього року? Потрібно його святкувати?
Звісно, потрібно.
Звісно, восьме березня є восьме березня.
Потрібно, так як ми ще коли то. Потрібно.
Треба, треба, обов'язково треба. Бо тому що воно було раніше, старі, старі покоління його про цього проводили.
Да. Ну і зараз нехай, да.
І нам теж треба. Ми то,
А те, а те, що іде війна?
ну то війна, бачите, ми не винуваті, що ми винуваті?
Ну, то не так святкувати вже, щоб аж.
То не, не, не святкувати вже так, як аж, аж, а таке просто, просто воно,
А вже таке, да, так. Легенько.
Просто робочі виходні дати, виходні людям дати на восьме березня.
Квіточки, щоб принести, проліски.
да.
І все.
Так як раніше давали, так і тепер.
Дякую.
Ушанувати пожилих женщин.
Да.
Пожили.
Да.
На вашу думку, чи потрібно для жінок свято жінки саме восьмого березня?
Да.
Ну, моя думка так.
Потрібно?
Звісно.
восьмого березня.
Звичайно, тільки восьме березня.
Тільки восьме березня.
Е, дивіться, в нинішньому форматі, як ви бачите це свято?
Так, як і було. Міжнародний жіночий день должно бути так, як і було.
Так. Весна.
І ще й і вихідний день.
Весна. Да.
Але йде війна. І тому...
Ну, війна не завжди буде, війна закінчиться, а далі хай буде так, як було.
Так.
Ми не то, що під, раді... під Радянський Союз, просто що міжнародний, це жіночий день.
Міжнародний, да.
Це ж весь світ празднує.
Да.
Це не тільки ми празднуємо. А ви що нам підказуєте?
А чого ви чекаєте від цього свята в цьому році?
Миру, перемоги.
Миру і перемоги.
І мир.
Як на вашу думку, чи потрібне жінкам свято восьмого березня?
Не хочу святкувати разом з кацапами. Хочу святкувати окремо.
І чи пристаєте ви на пропозицію відзначати День жінки двадцять п'ятого лютого в день народження Лесі Українки?
Мені подобається ця дата.
Що чекаєте в подарунок?
Перш за все, миру. Для всіх, для всієї України.
Чи потрібно жінкам свято восьмого березня?
Обов'язково потрібно. Тільки не восьмого березня, хай буде так, як положено все для України, і тільки щоб було Україна. Українське свято, не пов'язане нічого з нашими окупантами, більш нічого.
Чи чекаєте подарунків і яких саме?
Миру, звичайно, тільки миру. І перемоги.
Як бачимо, погляди самих жінок на жіноче березневе свято різне, бо у кожної з нас своя думка, у кожної свої традиції, цінності. І роль цього свята у житті кожної із нас індивідуальна. Єдине, що об'єднує усіх, це бути по-жіночому щасливими у мирній країні, у мирній, незалежній, вільній. І саме тому немало українських жінок, дружин, матерів, доньок, сестер і подруг беруть до рук зброю і пліч-опліч із чоловіками нещадно б'ють рашистську орду. Низький уклін і наша вселюдська шана. А ще велика вдячність усім жінкам тилу, тим, хто волонтерить, лікує, допомагає захисникам у придбанні бойової техніки, хто плете сітки і в'яже шкарпетки, хто випікає хліб і солодощі. Так, сьогодні ми, жінки, і сильні, і мужні, відважні, хоробрі, невтомні. Та все ж таки ми хочемо залишатися вродливими, ніжними, ласкавими, коханими.
І попри усі болі і тривоги, що принесла нам війна, ми не перестаємо мріяти і кохати. Тож нехай сьогодні цей пісенний дарунок буде для всіх жінок України.
Весною у зеленім гаю соловонька співала, страждала, спокою не знала, так гірко сумувала. Соловонька співає, моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співає, моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю.
Минає літо вже у гаю, соловка не співає, але пісень моє серденько чомусь не забуває.
Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю.
Весною у зеленім гаю соловонька співала, страждала, спокою не знала, так гірко сумувала.
Сидить собі співає, моє серденько крає.
А кажуть, молодая журбу не зустрічає.
Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю.